Ти креативний?
Неординарний?
Здібний і талановитий.
Ти прагнеш успіху в житті?
Тобі до нас! У Тиврівський науковий ліцей.
Hello, my dear friends. We are glad to see you in our Lyceum.
Хочемо представити вашій увазі філологічний факультет.
Знання кількох іноземних мов – запорука успішного становлення обдарованої особистості. Під цим гаслом діє кафедра іноземної філології на філологічному факультеті, який був заснований у 1997 році, де учні поглиблено вивчають англійську та німецьку мови.
З метою вивчення іноземних мов в ліцеї стартують такі спецкурси: ділове спілкування англійською, гіди-перекладачі та країнознавство.
На факультеті час від часу працюють волонтери Корпусу миру.
Результатом роботи кафедри є переможці другого та третього етапу учнівських олімпіад, другого етапу конкурсу захисту Малої академії наук з англійської мови.
У нашому ліцеї працюють найкращі вчителі іноземних мов Лаврінчук Юрій Миколайович, Кузьмик Ірина Дмитрівна та Сисюк Сергій Дмитрович.
На уроках англійської мови ми читаємо тексти, складаємо діалоги, дивимося фільми англійською мовою та збагачуємо свій словниковий запас. З великим бажанням йдемо на уроки англійської.
Учні філологічного факультету часто подорожують у країни Європейського Союзу та вільно розмовляють англійською та німецькою мовами з ровесниками.
Наш ліцей – велика та дружна родина.
Його двері відчинені для всіх, хто хоче і любить навчатися.
Не втрачай час.
Стань одним із нас.